Дональд Трамп запустив свій офіційний мем-токен, який за декілька годин став найкрупнішим мем-токеном на блокчейні Solana. Як це сталося? Де можна було побачити цю новину для того, щоб зайти першим і зловити багато іксів? В цьому відео я розповім про те, як налаштувати своє інфополе для того, щоб відслідковувати ось такі важливі події і не пропускати їх. Тому давайте розбиратися. Поїхали! дев'ять годин назад Дональд Трамп опублікував себе в Твіттері, що він запускає токен Трамп. За цей час токен виріс на доволі багато відсотків і ціна його зараз коштує двадцять один долар за один токен. Капіталізація токену сягає двадцяти одного мільярда доларів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap і подивимося топ всіх криптовалют, то ми можемо бачити, що токен Трампа входить вже в топ десять. І потрібно пам'ятати про те, що цьому токену всього лиш менше десяти годин. Давайте взагалі розберемося і подивимось хронологію цього токену. Якщо ми подивимося на DEX Screener, так, то токен був запущений десять годин тринадцять хвилин тому назад. Ми подивимося, що Трамп офіційно підтвердив це пізніше, і тому цей токен можна було купити дешевше і можна було купити до офіційного анонсу. Як це зробити? Давайте розбиратися. Якщо ми подивимося, що Трамп опублікував його там, наприклад, в три сорок чотири, ми можемо піти в DEX Screener, скопіювати адресу смарт-контракта, вернутися в Twitter і просто по пошуку, наприклад, подивитися, хто публікував цей контракт раніше. Наприклад, давайте подивимось, ось Slork дев'ять годин назад. Ми побачимо, що він його опублікував в три тридцять сім, тобто на сім хвилин раніше. За сім хвилин ціна токена могла вирости, ну, на дуже багато. Якщо ми подивимося, наприклад, на минутному графіку, так, ось, наприклад, по часу, да, три тридцять сім і до три сорок чотири ціна вже там виросла на сто відсотків, так? Але після того, як Трамп вже підтвердив, що це його токен, ціна просто взлетіла десь to the moon. Далі ми також можемо знайти якісь публікації від других авторів, які там публікували. Але ми бачимо, що цей автор, наприклад, публікував пізніше. І як взагалі налаштувати Twitter, щоб ось такі новини і такі публікації від таких інфлюєнсерів приходили раніше? Дуже важливо просто сформувати собі інфополе, в якому ви будете постійно варитися. Ну, так мовити, ви будете постійно дивитися публікації про крипту, про меми, про ей ай-агенти і так далі. Ви будете налаштовувати алгоритми Твіттеру, і потім вам він буде підсовувати релевантні якісь новини, публікації, які можуть вас зацікавити. Тому дуже важливо сформувати правильне оточення інфлюєнсерів, якихось крупних новосних якихось сторінок в Твіттері і, можливо, других якихось медійних персон, таких самих як Ілон Маск або той же Дональд Трамп. Також, окрім Твіттера, дуже важливо сформувати своє інфополе ще й в телеграм-каналі з западних інфлюєнсерів, западних якихось телеграм-чатів. Також ми можемо перевірити, наприклад, по токену Дональда Трампа, хто виставляв цей токен, наприклад, раніше. Ми перейдемо в телеграм-канал і там, наприклад, зайдемо в декілька каналів, подивимося, скільки в три двадцять один ось там виставляв токен ось цей канал. Далі ми можемо зайти, подивитися ось цей канал. Бачимо, що цей канал взагалі в три чотирнадцять опублікував. Тобто капіталізація взагалі була по чотириста шістдесят мільйонів. Просто вдумайтесь в цю цифру. Якщо б ви купили по чотириста шістдесят мільйонів, то у вас було б вже більше двадцяти іксів. Точно зараз підраховувати не буду, але мінімум двадцять іксів у вас би точно було б, ви б, ну, заробили вже цілий би статок. Тому дуже важливо налаштувати інфополе так з якихось правильних таких інфлюєнсерів, з правильних телеграм-каналів для того, щоб відслідковувати дії і для того, щоб бути в курсі всіх новин, всіх якихось апдейтів і крупних змінень на крипторинку. Тому що взагалі напрямок дегенки, він дуже динамічний і змінюватись може просто в кожну хвилину, в кожну секунду. Якась новина може повпливати на ціну токену, і ви можете там просто зловити дуже великий убиток. Тому дуже важливо слідкувати за цим всім і вистроїти собі таке інфополе, в якому ви будете в всьому в курсі і ви будете повністю включені в процес. Тому в Твіттері дуже важливо підписатися на тих інфлюєнсерів і на тих людей, які в цілому з вашої сфери і мають якийсь вплив для того, щоб прокачати алгоритми Твіттеру і в вкладці For You вам видавало не якісь там так новини про ось Powerbank і так далі, а просто постійно новини про токени і про меми, тобто про той напрямок, в якому ви працюєте. Це дуже важливо, і коли там через деякий час ви налаштуєте, ви просто будете дивитися, лайкати якісь публікації, і потім вам просто Twitter буде видавати релевантні новини, релевантні пости, і з цього можна буде шукати якісь ідеї для спекуляцій. Але потрібно пам'ятати, що Twitter і Telegram не може бути основним інструментом в, в цілому для пошуку ваших ідей. Він може бути як додатковим, тобто ви не можете впиратися тільки на коли якихось інфлюєнсерів або на сигнали з телеграм-чатів і сліпо купувати ним, тому що ви можете стати просто exit liquidity для інфлюєнсерів. Exit liquidity – це по факту тоді, коли ви купляєте, а інфлюєнсер просто продає об вас, тобто він закривається об вас. То же саме може бути в телеграм-каналах. І, до речі, в телеграм-каналах ще дуже багато рагів, це коли просто скамиться токен, тобто вони заганяють аудиторію і просто потім достають ліквідність. Тому дуже важливо, коли ви будете знаходити якісь ідеї в Твіттері або в телеграм-каналі, проводити якийсь власний research. В минулому відео я розповідав про те, як можна налаштувати собі інфополе з гаманців, так, і повторювати дії за крупними гаманцями, ви також можете використовувати цей метод в парі з Твіттером і з Телеграмом. Наприклад, ви знайшли якусь монету там в Телеграмі або в Твіттері. Так, ви відразу можете зайти, подивитися, чи заходили і купували цю монету гаманці, які ви додали собі в бота. Якщо ні, ви ну там сумніваєтесь, не хочете купувати, да, і там не купуєте цей токен. Якщо ви бачите, що, наприклад, все рівно ваші там гаманці не купили, але ви хочете купити, тоді просто перевірте токен, як ми перевіряли його там через Bullx. Подивіться, який відсоток крупних гаманців держав взагалі цей токен, скільки процентів токенів у дева, чи є там багато інсайдерів і так далі і тому інше. Під цим відео я залишу вам список інфлюєнсерів і вам залишу свій твіттер-аккаунт, в якому ви побачите список інфлюєнсерів, на яких ви можете підписатися. Також я залишу посилання на папку з телеграм-чатами, але пам'ятайте, що інфополе – це додатковий інструмент для ресерчу і пошуку монет. Ніколи не купуйте сліпо по сигналам інфлюєнсера або з телеграм-каналів. Завжди проводьте свій індивідуальний ресерч, подивіться, чи купували цю монету там ваші гаманці, чи взагалі це не раг токен і так далі. Завжди, завжди аналізуйте дії і аналізуйте інформацію, яку ви бачите. А після цього аналізуйте свої дії. Чи вдалося вам заробити на цьому токені, чи ви втратили. Якщо втратили, записуйте причини, з яких ви втратили свої кошти. Це дуже важливо. Всім дякую за увагу, бажаю всім профіта. Пока!